Мої бджоленята, підключаємося, підключаємося, мікрофони вимикаємо, а камери вмикаємо. Мені АБВГД не потрібна. Емілія, переодягни піжаму, будь ласка. Артуре, я ж бачу, ти граєш у телефоні. Варю, не їж на уроці. Михайле, увімкни камеру. Максимчику, Максиме, Максимчику, агов, ти нас чуєш? Діти, відкриваємо сторінку двадцять три. Доброго дня. Діти, вибачте, мені терміново треба подати інформацію. У вас є декілька хвилин, щоб повторити вірш. Так, десять учнів в Україні. Ні, ніхто не прогулює уроки. А як же? Хай тільки спробують. Ага, будь ласка, до побачення. Діти, хто хоче першим розказувати вірш? Ой, як багато бажаючих. Добре, буду викликати в порядку піднімання електронної руки. Що таке? Завис інтернет. Ну нічого, складний у нас зараз час. Але ми все зробимо, щоб діти отримали гідну освіту.